В умовах війни життєва енергія не відновиться. Хронічний стрес – це одна з причин розвитку набутої деменції. Для багатьох це звучить лякаюче.
Як їй все ось це винести, витерпіти, як їй бути сильною?
Постава – це одна з таких важливіших речей. Друге – це робота безпосередньо з ментальним здоров'ям. Третє – це постійний розвиток професійний. Що для жінки головне в житті? Для жінки в житті головне задоволення.
Привіт! Мене звати Катерина Мосенко, і мені безмежно класно від того, що сьогодні я на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Наталії Сіліної.
В умовах війни для того, щоб вміти відновлювати свою жіночу енергію, да, зараз це дуже такий популярний тренд, дуже багато різних проводиться заходів, які допомагають жінкам відновити цю жіночу енергію. Тому я до цього питання завжди підходжу з декількох, да, позицій. Тобто з позиції якісної консультації лікаря, там, холістичного терапевта, інтегративного терапевта, гінеколога, ендокринолога, ендокринолога з холістичним підходом, який розуміє, що робити з ендокринною системою в умовах війни, як відновлювати виснажені наднирники, що робити для того, щоб, да, зробити оптимальні рівні гормонів, для того, щоб дійсно, ну, процеси когнитивні зберігалися, бо для нікого не секрет, що при падінні естрогенів, жіночих гормонів і при виснаженні наднирників страждає що? Страждає когнитивні функції, да, тобто хронічний стрес – це одна з причин розвитку набутої деменції. Далі це без адекватного рівня статевих гормонів не працює нормальна скелетно-м'язова система, тобто хребет жінки не ламається, да, але вона просто міняє поставу, а постава – це про думки. Тобто, якщо в тебе немає гнучкого хребта, в тебе немає опори м'язевої, якісної в корі, да, тому ці вправи для спини щоденно, які я рекомендую кожній пацієнтці, я показую певний комплекс свій, да, то неможливо відновлення і ментального здоров'я.
Угу.
Тобто постава – це одна з таких важливіших речей. Друге – це робота безпосередньо з ментальним здоров'ям. І третє – це Постійний розвиток професійний, неважливо, в чому ти там, да, яка твоя сфера, навіть якщо ти на даний момент просто матір, яка займається дітьми, да, виключно, теж, тобто розвиток в себе в материнстві, ну і особистий розвиток. Без навчання себе у цьому менеджменту хронічного стресу життєва енергія не відновиться.
Це з першого погляду виглядає настільки складно, тому що коли жінка отримує такі питання з собою зсередини, вона не знає, куди їй звернутися. Зазвичай ти довіряєш подрузі, і то не завжди перебуваєш в якомусь своєму колі або несеш це в собі, і потім оце те, що ти несеш в собі, не вигоравши, а ще в постійному стресі, в роботі, з доглядом за дітьми, <clears throat> з чоловіком або без чоловіка, тому що в нас зараз війна і стосунки, вони фінішуються, або взагалі їх немає, або чоловік перебуває на нулі. Як їй все ось це винести, витерпіти, як їй бути сильною і не перетворитися, знаєте, як таку от сталь.
В залізну леді.
Залізну леді, так, залізну леді.
В принципі, залізна леді бути непогано.
Угу.
Але потрібно пам'ятати, якщо ти в стані залізної леді 24/7, то ти втрачаєш найголовніше, ти втрачаєш контакт з тілом. Як тільки ти втрачаєш контакт з тілом, да, запускається такий примітивний механізм тривожності нашого рептильного мозку, який постійно починає да, стимулювати наші наднирники.
Угу.
І знов-таки це ще одна така, да, ну, ще один такий стимул до того, щоб жінка продовжувала перебувати в хронічному стресі і втрачати цю свою життєву енергію. Що для жінки головне в житті? Для жінки в житті головне задоволення.
Угу.
І для багатьох це звучить лякаюче, тому що вони виросли в традиціях такого скромності.
Угу.
Але я пам'ятаю, як експертка ЮНІСЕФ Катерина Булавінова мені сказала, скромність прикрашає тільки ту жінку, якій більше нічим себе прикрасити. Про задоволення. Задоволення мається на увазі від того, що вона робить, від задоволення, від розуміння своєї зрілості, від контакту з тілом.
Так.
Тому тут повертаємося до залізної леді, що залізна леді, на жаль, це класно, але не 24/7.
Угу.
Тому що це розбиває контакт, і тоді вже втрачається розуміння, що ти в цьому житті хочеш.
Так.
Якщо ти продовжуєш жити і маєш задоволення в своєму житті від того, що з тобою відбувається, тобто ти маєш ресурс, і ти створюєш це інформаційне поле, цілюще, в якому жінка, яка пережила цей страшний досвід, вона вижила, не дивлячись ні на що, вона може зцілитися.
Угу.
Тому, повертаючися, да, до цієї відновлення життєвої енергії, Це про комплекс. Це обов'язково, да, ми дивимося, відновлюємо роботу щитоподібної залози, наднирників. Ми максимально робимо все, щоб пролонгувати, да, ну, життя яєчників, да, своєчасно призначаємо замісну гормональну терапію. Так, якщо сталося передчасне виснаження яєчників 25, значить замісна гормональна терапія 25, і це мінімум там, до середнього віку, скажімо, розповсюдженого віку менопаузи, там, до, ну, Україна це 50 років, тобто до 50 років.
Угу. Так, 45-50.
Але при всьому при цьому, да, розуміння, що дійсно краще кинути палити, бо паління доведено призводить, да, підвищує твої ризики на виникнення ранньої менопаузи, там, передчасного виснаження яєчників.
Рак.
Далі це робота зі своїм тілом, да, це різні тілесні, це різні практики з тілесно орієнтованої психології. Найпростіше, що я раджу робити, це щоранкове, щовечірнє, да, проминання себе, тобто ти кордони свої якби проходиш, даєш своєму тілу опори, що я з тобою, я тобі дякую за те, що ти класно працюєш, ти да, витримуєш, ти допомагаєш мені проходити через цей етап в своєму житті, отримувати цей досвід.
Угу. Угу.
Досвід не буває поганим чи гарним, він є досвід, і дуже важливо його прожити. Дуже важливо виділяти собі прям час в календарі на рефлексію. Хай це буде 10-15 хвилин.
Клас.
Раз на тиждень я раджу все ж таки більше часу виділяти. Тобто дати прожити, що сьогодні за день було. Як і гарного, так все, що було, то ми проживаємо. Якщо легше, то можна прописати. Одна з речей, яка допомагає, да, плекати оцю стресостійкість, це вибудовування нових сенсів, нових цінностей. Да? І так, цей період, коли обрубуються старі цінності, здається, що під ногами земля пішла, але коли вибудовуються правильні, класні цінності, що ти жінка, що ти крута особистість, неважливо, скільки дітей, неважливо, що там в тебе, да, чи ти в менопаузі, чи в перименопаузі, чи да, там ти дівчинка 12 років, яка ось чекає свято менархи.
Угу.
Да? Цей момент – це те, звідки теж буде братися життєва енергія. Ну, бо так є. Вранці обов'язково один з видів, да, гімнастики для того, щоб знов-таки Активізувати систему наднирників, покращити кровоплин в нижній кінці, тобто покращити мікроциркуляцію. Бо якщо ти вскочила вранці, побігла, да, нижні кінцівки, стопи, руки, плечі, плечові, тобто трапецевидний м'яз, який дуже є затиснутим у жінок.
І побігла. Бо на себе гребемо, навалюємо.
Так. Розумієте, чому не можу так на загал рекомендувати якісь там певні фізичні навантаження, бо може бути у жінок і протрузії, це індивідуально. Але, що хочу нагадати, однозначно потрібно працювати з хребтом. Тобто грудний відділ і тазовий відділ, да, це у жінок завжди по психосоматиці місця зажиму, ну і щелепа. Тому букальний масаж супер, можна самі це робити, навчитися розминати. Робота з грудним відділом, з хребтом, хребта, да, з грудним відділом, з трапецією. І ну, гімнастика для стоп, тобто не вставаючи з ліжка, це точно можна всім. Тобто я так, ну, це точно не, скажімо, не нашкодить.